Привіт-привіт! Сьогодні будемо займатися з тобою на килимку. Готові? Сіли на підлогу, піджали ніжки до себе. Уявили, що в нас ніжки – це метелик. Відкрився метелик, полетів, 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 полетів. Сів на квіточку, закрили. Ще. Відкрили. Літає, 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 літає метелик. Сів. Ще. Полетіли, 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 полетіли. Закрили крильця. І останній разок. Полетіли, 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 полетіли. Показали, які крилья гарні. Вау! Підняли ручки догори і лягли вперед. Сховали квіточку. Сховали квіточку. Підняли. Полетів, полетів, полетів метелик. І сховали квіточку, яку знайшли. Ще. Підняли, полетіли, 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 полетіли. І сховали. Молодці, відкрили ножки, відкрили ручки, лягли направо, на ліву ножку. Раз, сховали її. Підняли. На праву ножку лягли. Раз. Підняли ще. На ліву раз. Показали, які рівні ноги. На праву. Підняли ручки вперед. Лягли на живіт. Встали ще. На живіт. Встали. На животик лягли. Піднялись і ще. Лягли. Піднялись, а тепер лягли і 5 рахунків лежимо. 5, 4, 3, 2, 1. Молодець. Зібрали ніжки, лягли на живіт. Зробили вдих і на видиху прогнулись назад. Ще лягли на живіт, зробили вдих, набрали повітрячка і подули на стелю. І ще разок вдих, а тепер уявили, що ми собі на спинку цукерочки поклали і зібрали їх в корзинку. Хоп. Ще лягли, поклали собі фрукти, які любиш фрукти. І сховали в корзинку все, ніжками до голови. І ще разок. Лягли, що хочеш покласти? Клас! Сховали. Молодець. Піднялись, струсили руки, ноги, зробили вдих і сховали свою ліву ножку. Ще зробили вдих і сховали свою праву ножку, обняли її. Так, ще раз вдих і ліву ножку обійняли. І ще вдих і праву ножку.
І останній раз вдих, і посередині ручки поклали. Поклали. А тепер тут сіли і витягнули коліна. Сіли і витягнули коліна. І ще раз сіли. І витягнули. І останній раз сіли, взяли ручки в замочок, за лікті, витягнули ноги і достаю ліктями до підлоги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодець. Піднялись, струсили ручки, струсили ніжки. Зробили вдих, піднялись високо-високо на носочки. Опустились. І останній разочок. Вдих. До сонечка достаю, достаю. І видих. Молодець. Сьогодні дуже гарно позаймались. Твоя зірочка. До зустрічі. Пока.